Добрий день.
Добрий день. Про деталі, що відбувається, що це за частина, там населений район чи промзона?
Отже, це Будьонівський район міста Донецька, це вже не центр міста, це знаходиться десь приблизно 3-4 кілометри від найближчої центральної точки в місті Донецьку. І там військова частина, яка вже протягом травня другий раз піддається атакам з боку бойовиків та сепаратистів, вони туди ходять, щоб захопити склад зброї, який там знаходиться. Журналісти, які працюють в Донецькій області, у вас була сьогодні вже Олена Малютіна телефоном, то вона повідомляла вам, що журналістам дуже важко там працювати, тому ми не можемо організувати прямі включення наших людей звідти, і все мені <laughs> таким чином, знаходячись в Києві, я передаю ту інформацію. Отже, туди прийшли близько 100 людей, за нашими даними. Нам дзвонили деякі українські військові, які знаходяться всередині частини, і повідомляли, що вони бачать скупчення людей біля військової частини. Ми дзвонимо на прохідну, да, чи це як черговий називається. Вони, звичайно, не коментують нічого і кажуть, що це все засекречено. Але сепаратисти вимагають, щоб військові частини, які знаходяться на території Донецької області, вивісили прапори Донецької Народної Республіки і визнали легітимність існування цього утворення, яке називається Донецька Народна Республіка. Що в той же час вчора губернатор області повідомив, що йому невідомо, що це таке Донецька Народна Республіка і, власне, кому присягати треба, тому що як ні суб'єкту, ні держави такої не існує.
Ну, по суті
І також є ще інформація, що сепаратисти намагаються сьогодні атакувати обласне МВС, яке знаходиться в центрі міста Донецька, з метою, щоб захопити будівлю і щоб всі відділи міліції присягнули на вірність так званій Донецькій Народній Республіці.
Льоша, а те, що ти описуєш, воно схоже на кримську ситуацію, коли до військових частин приходили, але там були зелені чоловічки. Тут, я так розумію, це лише люди, чи там є зброя багато?
Це місцеві мешканці, які зазомбовані російським телебаченням, виходять. У них в голові думка про те, що в ДНР вони будуть жити багато і у них буде все яскраве життя, таке, як, я не знаю, у голлівудських фільмах або фільмах «Менти».
Ну,
І вони сподіваються, що у них буде, ну, тобто у них будуть...
тобто там не бойовики з автоматами, да, стоять під військовою частиною?
Ні, це розумієш, видають зброю кожному, хто прийде з паспортом громадянина України в будинок обласної державної адміністрації і видають цим людям зброю, ту, яку було захоплено в будинку СБУ, в міліції Слов'янська, в міліції Краматорська.
Нормально.
Це дуже велика кількість Кількість зброї насправді. І навіть якщо завершиться цей конфлікт в Донецькій області, то невідомо, що вони будуть робити з тією зброєю і скільки людей з нею. Більше того, зараз ще є також інформація щодо представника партії «Свобода», верніше кандидата в президенти Олега Тягнибока, якого було захоплено. Це Олексій Демко з міста Макіївка. Його було викрадено ще 2 тижні тому, і сепаратисти його дуже сильно побили. Після того звільнили, і Демко звернувся до лікарні. Але сепаратисти поїхали знов-таки в лікарню і повторно викрали Демка, і зараз він знаходиться, за нашою інформацією, в одному з штабів сепаратистів в місті Донецьку. У нього пробите ребро, там всередині пуля в цьому ребрі, і вони його не відпускають, і, ну, власне, невідомо, який стан здоров'я буде у цій людини після того, що з ним відбувається зараз. Отака реальність Донецької Народної Республіки. Оце це та мрія, про яку вимріював собі Володимир Корнілов, знаєш такого, це саме він є ідеологом Донецької Народної Республіки.
Дякую. Олексій Мацука матиме змогу розказати нам о 18:15 у вечірньому блоці про Донецьк.
Так, до зустрічі.
Да, до зустрічі. О 18:15.